Міська інформаційна служба вітає своїх глядачів. Нарешті є електроенергія і можливість розповісти вам про останні події рідного міста. До вашої уваги випуск новин на двадцять п'яте листопада. У студії Володимир Кремінь. Ну і починаємо з короткого огляду. Як Кам'янське пережило добу без світла, розкажемо про оперативні рішення та розгорнуті у місті пункти незламності. Пожежі у Кам'янському забрали життя двох людей. За словами сусідів, в одній з квартир загинув і домашній улюбленець. У суботу роковини пам'яті Голодомору. Розкажемо про тематичну виставку у музеї. А у рубриці «Символи України» згадаємо про п'ять колосків. двадцять третього листопада Кам'янське, як і більшість міст України, опинилося у повній темряві. Задля вирішення нагальних питань проходили засідання оперативного штабу міста за участю міського голови Андрія Білоусова, голови Кам'янської районної військової адміністрації Олега Гапіча, керівників енергетичної галузі, комунальних підприємств, служб та інших відповідальних осіб. двадцять четвертого листопада енергетична система міста отримувала від централізованих джерел дозований обсяг напруги, якого вистачало лише на живлення об'єктів критичної інфраструктури. На ранок двадцять п'ятого листопада вісімдесят п'ять відсотків населення було підключено до електропостачання. Дніпровська ТЕС повернула тепло у дев'яносто два відсотки житлових будинків. Стабільно працюють котельні теплових мереж лівого берега та квартальні, але у зв'язку з гідроударами є певна кількість поривів тепломереж. Тому паралельно з подачею тепла комунальні служби усувають пориви. Закінчували і підключення останніх насосних водоканалу. Також у місті активно тривала робота над збільшенням кількості пунктів незламності. Так зазначив в останньому зверненні міський голова. Через масові удари по об'єктах енергетичної інфраструктури України рішенням Офісу президента було розгорнуто понад чотири тисячі пунктів незламності на випадок тривалого блекауту по всій Україні. І він таки стався двадцять третього листопада. У нашому місті наразі офіційно розгорнуто вісім пунктів.
У пункті незламності ви можете зарядити телефон, випити теплий чай або каву чи почитати останні новини. Ми завітали в один із таких пунктів, який розташований у центрі біля пожежної частини.
В цілому безпосередньо час, поки тут люди будуть ну, займатися підзарядкою телефонів або гаджетів, які потрібні безпосередньо, або тих же самих павербанків, тому у них буде де час себе зайняти і навіть для діточок.
На території пункту працюють кілька генераторів різної потужності, які живлять весь центр допомоги. А інтернет роздає система супутникового зв'язку. Під час відключення світла тут одночасно можуть перебувати до п'ятдесяти осіб. Лімітів на перебування людям не встановлюють. Головне – дати можливість іншим отримати необхідні послуги.
Подзарядить телефон, согреться. Очень актуально, потому что почти во всей Украине нет света, поэтому очень хорошо, что есть такие места, потому что позволяют э, оставаться на связи, зайти в интернет и узнать последние новости.
Не стали осторонь і благодійники, які привезли питну воду.
Сьогодні сталося так, що я теж е, е, вимушена була заряджати телефон і побачила, що сьогодні на цьому пункті закінчилася вода. Тому ми зі своїм благодійним фондом вирішили допомогти і е, передаємо чотирнадцять паків води для того, щоб люди могли попити чай, каву. І таким чином, знаючи, що сьогодні правий берег у нас залишився без води, я думаю, це якраз буде в нагоді.
На екрані пропонуємо адреса працюючих пунктів у нашому місті. Гімназія номер двадцять сім по вулиці Залізняка, початкова школа Дніпряночка по вулиці Глаголєва, спортивний майданчик в управлінні Де Ес Ен Ес по вулиці Героїв-Рятувальників, це колишня вулиця Москворецька, лікарня номер дев'ять на проспекті Аношкіна, лікарня швидкої медичної допомоги по вулиці Чорновола, ліцей номер тридцять, бульвар Героїв, ЮСШ номер два по проспекту Перемоги, територіальний центр, вулиця Освітня. Детальнішу інформацію про розташування пунктів незламності можна дізнатись у районних військових адміністраціях, органах місцевого самоврядування або ж за посиланням на інтерактивну мапу незламність крапка гов крапка ю а, яка постійно оновлюється. Для спрощення користування варто вбити в пошуку ваш населений пункт. До речі, на мапі, окрім пунктів незламності, показують і найближчі автозаправні станції, аптеки і магазини, які працюють на генераторах.
І далі до інформації про нічні події. Армія Росії не припиняє обстрілів Дніпропетровської області. Цієї ночі кілька десятків снарядів знову спрямували на Нікопольський район. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації повідомили, що серед людей ніхто не постраждав. Більше про наслідки та скоєні окупантами руйнування розповідали представники управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області.
Росіяни знову продовжують тероризувати Нікопольський район. Цієї ночі з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії ворог бив по Марганецькій та Нікопольській громадах, випустивши загалом понад сімдесят снарядів. Наразі рятувальники обстежують території та з'ясовують наслідки після обстрілів. На щастя, у всіх громадах обійшлося без загиблих та постраждалих.
За минулу добу надзвичайники Кам'янського два рази виїжджали на ліквідацію пожеж у багатоквартирних будинках. На жаль, в обох випадках не обійшлося без жертв. Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення побутових пожеж, рятувальники вкотре закликають усіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки. Адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками.
двадцять четвертого листопада о нуль першій сімнадцять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу, яка виникла по вулиці Звенигородська.
На місце події відразу ж було направлено чергові караули сьомої та восьмої державно-пожежно-рятувальних частин у складі трьох ланок. По прибуттю та після проведення розвідки було встановлено, що на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку в одній з квартир відбувається пожежа на загальній площі дванадцять метрів квадратних, де горіло домашнє майно. Під час ліквідації пожежі, на жаль, було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження, без ознак життя. Сама ліквідація була завершена о другій годині чотири хвилини за допомогою подачі двох стволів, а також двох ланок Г Д З С у зв'язку з високим задимленням в квартирі. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Всього для ліквідації пожежі було залучено п'ятнадцять чоловік особового складу та три одиниці техніки.
Того ж дня, близько десятої години ранку, надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку по вулиці Уманській. Після проведення розвідки виявилося, що в спальній кімнаті однієї з квартир на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку горить домашнє майно на загальній площі п'ять метрів квадратних.
За допомогою подачі двох стволів протек, а також у зв'язку з, з високим задимленням, використовуючи ланку Г Д З С одну, дана пожежа була ліквідована о десятій годині дванадцять хвилин. На жаль, під час ліквідації пожежі було виявлено тіло жінки тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження без ознак життя. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Загалом для ліквідації пожежі було залучено п'ятнадцять чоловік особового складу та три одиниці техніки.
За свідченням сусідів загиблого, пожежа спалахнула внаслідок загорання свічки. Разом із чоловіком загинув і його собака. Тоді як сусіди загиблої жінки говорять, що остання зловживала курінням, тому причиною пожежі цілком могла бути непогасла цигарка. Враховуючи почастішання пожеж, зокрема й смертельні випадки, рятувальники закликають.
Задля того, аби запобігти біді, достатньо дотримуватися простих правил пожежної безпеки, а саме не використовувати відкриті очаги полум'я, відмовитися від паління саме в помешканні, не використовувати та не перенавантажувати електронагрівальні прилади, дотримуватися правил пожежної безпеки при експлуатації та використанні пічного опалення та газового опалення.
У випадку, якщо пожежі все ж таки не вдалося запобігти, необхідно якомога швидше повідомити найближчий пожежно-рятувальний підрозділ, зателефонувавши за номером сто один до служби порятунку.
Кабінет міністрів України на своєму засіданні схвалив розпорядження, яким затвердив концепцію загальнодержавної цільової екологічної програми поводження з радіоактивними відходами. Чим обумовлене впровадження цієї програми та у чому її мета, розповімо далі.
За даними щорічного звіту Держреєстру радіоактивних відходів за двадцятий рік сховища для зберігання на майданчиках АЕС заповнені від двадцяти до вісімдесяти відсотків, але ж вони є тимчасовими та не розраховані на тривале зберігання радіоактивних відходів. Україні потрібна цілісна та економічно ефективна система поводження з радіоактивними відходами, яка б забезпечувала захист життя здоров'я населення, персоналу та довкілля від впливу іонізуючого випромінювання. Ситуація поводження з РАВ також ускладнюється військовою агресією Р Ф, через яку частина радіаційно небезпечних об'єктів опинилися на тимчасово окупованій території. Усі ці фактори будуть враховані у новій програмі поводження з радіоактивними відходами до дві тисячі тридцять першого року, концепцію якої сьогодні схвалив уряд, підкреслив міністр Руслан Стрілець. В нашому місті також існує небезпечна територія В О П Х З, де з радянських часів зберігаються радіоактивні небезпечні відходи. З метою проведення реабілітаційних заходів на зазначеній території на державному рівні діють відповідні екологічні цільові програми. Відповідно, виділяються кошти з державного бюджету, але у зв'язку зі складною ситуацією в країні реалізація більшості заходів неможлива. Тому прийняття на державному рівні відповідних екологічних програм є вкрай необхідним та дієвим засобом. Своїм розпорядженням уряд доручив Державному агентству з управлінням зоною відчуження протягом року розробити проєкт екологічної програми поводження з радіоактивними відходами та подати його на розгляд Кабміну, а до тридцятого року закінчити роботи по створенню геологічного сховища РАВ.
А ви вмієте розбирати та збирати автомат? двадцять третього листопада у Кам'янському професійному ліцеї військові вчили хлопців правильно поводитись зі зброєю. До Дня Збройних сил України у навчальному закладі пройшов військово-тематичний захід, організований керівництвом ліцею, Департаментом освіти та науки області та Об'єднаним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки.
Військові наочно показали підліткам, як виглядає автомат Калашнікова, з чого складається, як функціонує та як правильно його розбирати.
Рама, нажимається кнопка. Якийсь ржавий попався.
А ще кожен учень мав можливість потримати та розібрати автомат. Були і учні, які вже мали досвід у розробці зброї, такі як Богдан.
Я мав досвід при нашій школі. Нас відправляли в воєнну частину на БАМі, і ми там проходили збірка-розбірка, стрільба, метання гранат. Мені здається, потрібно знати, на всяк випадок знадобиться.
А це Данило. Хлопець вперше взяв в руки зброю і під пильним наглядом частково розібрав та зібрав автомат Калашнікова.
Интересно, но сперва тяжело очень. А так, в принципе, нормально. Если попрактиковаться, то, в принципе, можно быстро научиться. Ты не знаешь, что будет завтра, и, в принципе, ну, опыт хороший.
Попрацювавши зі зброєю, хлопці мали можливість також поміряти бронежилет та каску. У навчальному закладі задоволені тим, що проводяться подібні заходи, адже за нинішніх умов практичні навички хлопцям не будуть зайвими.
Я думаю, що те, що відбувається зараз, це дуже важливо для нашої молоді. Заходи дають можливість навіть в реаліях сучасних мати знання, хоча б початкові знання, якісь навички користування зброєю. Тому Наші третьокурсники, хлопці молодці, ви бачите, що з задоволенням слухають і з задоволенням проходять от такі от навчання. І ще раз повторюю, що Кам'янський професійний ліцей якби пілотний навчальний заклад, в якому проходить такий захід.
Управління транспортної інфраструктури та зв'язку Кам'янської міської ради звертається до містян і наголошує на дотриманні правил безпеки на дорогах у темний час доби. Фахівці ще раз нагадують, як слід пересуватися дорогами за умов недостатнього освітлення вулиць.
У зв'язку з настанням осінньо-зимового періоду та відключень освітлення значно почастішали випадки наїзду на пішоходів. Причому не завжди винними є водії, адже помітити людину, не позначену елементами, які відбивають світло, досить складно, особливо коли вона в темному одязі. Традиційно найбільш вразливими учасниками дорожнього руху є діти. Батькам радять подбати про світловідбиваючі елементи, щоб діти були помітними на дорозі. Найкращим варіантом стануть флікери у вигляді браслетів, брелоків чи наліпок, а також термосмужки. Один із цих яскравих елементів водій побачить за сто п'ятдесят метрів, що зменшує ризик наїзду на вісімдесят п'ять відсотків. В осінньо-зимовий період варто надавати перевагу червоному, жовтому та білому одягу. А ще пам'ятайте, безпека життя та здоров'я залежить саме від вас. Будьте уважні та обережні на дорозі, особливо у темряві.
До Дня пам'яті жертв Голодомору в Музеї історії міста Кам'янське відбулося відкриття історико-документальної виставки «Голод в Україні. сто років випробувань тисяча дев'ятсот двадцять другий – дві тисячі двадцять другий». Цього року співробітники музею вирішили акцентувати увагу саме на сторіччі геноциду українців, який розпочався у тисяча дев'ятсот двадцять другому і триває по досі. Але ми нація нескорених, тож обов'язково вистоїмо, та для цього варто нам пам'ятати про нашу історію.
За жменю колосків, зібраних в полі, які просто лежать. Голодна людина підняла їх з поля, її могли розстріляти, були такі випадки. Її могли, але здебільшого було, приходили, описували майно цього чоловіка чи жінку, відправляли до в'язниці, відправляли на десять років, інколи менше. десять років люди майже ніколи не поверталися.
Це один із найбільш кульмінаційних моментів під час цієї виставки, яка допомагає подивитися крізь призму століття на свідоме знищення українців як нації. Низка фотодокументів, різноманітних звітних матеріалів, особистих речей розкуркулених та творів сучасних художників Кам'янського для підсилення ефекту відчуття вбивчої жорстокості у ставленні одного народу до іншого.
Тих голодоморах, які відбувалися і над дослідженням яких ми працюємо, є одна спільна особливість. Це те, що голод торкнувся саме українських сіл, Забирали у селян все до останньої зернини, і також голод супроводжувався депортаціями, виселенням. Тобто теж можна провести таку паралель із сучасністю: депортації, виселення, штучне створення хлібної кризи, чим зараз займається <laughs> Російська Федерація, супроводжуючи такими діями цю криваву російсько-українську війну, яка направлена на винищення українців як нації.
Завідувачка відділу науково-освітньої роботи музею Ольга Мащенко вже майже двадцять років займається дослідженням теми Голодомору. Упродовж всього часу її не покидає одна думка – історія рухається по колу, але змінилося покоління, і тепер наше головне завдання – це коло розірвати.
Ось коли я створювала її, то там, звичайно, можна розповідати, один документ накладується на інший, і так вимальовується оця трагедія народу, починаючи від того, що почали відлучати від землі, почали забирати землю, почали об'єднуватися.
За результатами історичних досліджень, голодомори різних років забрали життя п'ятнадцяти з половиною мільйонів українців. Не оминуло горе й родину відвідувачки виставки Наталії Стороженко. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році у трирічному віці загинув син її бабусі, а в тисяча дев'ятсот сорок сьомому не стало ще трьох дітей – сімнадцятирічного хлопця та однорічних дівчаток-близнят. Ці страшні факти всіляко замовчувалися. Тож саме, щоб розібратися в таємницях своєї родини, Наталія й вирішила обрати фах історика.
двадцять другий рік, і тридцять третій, і тридцять сьомий, вже хоч і не голодомор, репресії, і сорок сьомий, це завжди влада виступала проти нашого селянства, яке виступало за свої права і для того, щоб вижити, для того, щоб придушити повстання, які були селянами. Це та ж сама Холодноярська республіка, яку також бабуся пам'ятала і розповідала. Тому і теперішній, в теперішній час це дуже актуально, і хочеться сказати, що знову нас хочуть примусити. Але, як сказав Дудаєв, українці непереможні. І не дай Боже, щоб їх хтось затронув, вони рознесуть усіх, і буде тоді сонце над світом зійде, і буде все добре. Я маю надію, що більше такого не повториться в нас.
Цього року жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого, тисяча дев'ятсот тридцять третього і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого, тисяча дев'ятсот двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого, тисяча дев'ятсот сорок сьомого років вшановуватимуть вже цієї суботи, двадцять шостого листопада. Не забуваємо згадати наших предків, запаливши символічну свічку. Нехай яскравий вогник пам'яті зігріває душі мільйонів заморених голодом, але не скорених духом українців.
сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року з'явилася спеціальна постанова Центрального виконавчого комітету і Ради народних комісарів ес ер ес ер про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперації за зміцнення суспільної соціалістичної власності, відомої народі як закон про п'ять колосків. Саме цей сумнозвісний закон став передвісником Голодомору, а п'ять колосків, на жаль, трагічним, але символом України.
Ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні. Ці промовисті від свого реалізму рядки належать одній з очевидиць Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, який офіційно визнали геноцидом лише через сімдесят чотири роки. Але повернемося до висловлювання. Ми недаремно згадали радянського диктатора, адже саме він особисто став автором кривавої постанови, відомої як «Закон про п'ять колосків». Цей документ передбачав за розкрадання колгоспного майна, а таким вважалося навіть кілька колосків, які перезимували під снігом на полі, розстріл на місці та конфіскацію майна. За наявності пом'якшувальних обставин покарання передбачало десять років ув'язнення в таборах. Амністія заборонялася. І це при тому, що за тодішнім законодавством навіть навмисне вбивство каралося ув'язненням до десяти років, а за крадіжку чужого майна давали до трьох місяців примусових робіт. Що ж стало причиною прийняття такого закону? Внаслідок злочинної політики колективізації, яка почалася ще в середині двадцятих, людей позбавили права власності на землю. Паралельно розкручувався маховик так званого розкуркулення, спрямованого на знищення всіх, хто саботував вступ до колгоспів. За кілька років колгоспників перетворили на рабів у найгірших традиціях кріпацтва, а закон про п'ять колосків став своєрідною кульмінацією жаху у вигляді голодомору геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Увага! Виявляється, написаного радянським катам було мало, тож існувала також таємна інструкція від тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять другого року до постанови про порядок застосування положень. Зокрема, ставилося завдання щодо куркулів застосовувати тільки розстрільні статті, хоча аналіз кримінальних справ засвідчує, що лише протягом кількох років за ним було засуджено близько двохсот тисяч осіб, з них одинадцять тисяч до смертної кари. Розстрілам підлягали навіть діти. У відсотковому співвідношенні вісімдесят три відсотки засуджених становила селянська біднота, тоді як так званих кулацько-заможних елементів було п'ятнадцять відсотків. Кривава постанова діяла навіть під час Другої світової війни і втратила силу тільки у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Перші дослідження, як і в підсумку визнання Голодомору злочином проти людяності, належать американцям Джеймсу Мейсу та Роберту Конквесту. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — вісімдесят сьомому роках Джеймс Мейс очолював комісію дослідників, а саме юристів та істориків при Конгресі С Ш А, які повинні були дати оцінку Голодомору. А Роберт Конквест одним із перших ґрунтовно дослідив та описав Голодомор в Україні у книзі «Жнива скорботи». У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Конгрес С Ш А офіційно визнав Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років актом геноциду проти української нації.
У нашій державі офіційне вшанування пам'яті жертв Голодомору, в тому числі визнання його геноцидом народу, розпочалося за ініціативи української діаспори у С Ш А та Канаді. Перший пам'ятник було відкрито в канадському місті Едмонтоні в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, тоді як в Україні лише на початку двотисячних. Одну з найбільш зворушливих для людської душі скульптур «Гірка пам'ять дитинства», яка нагадує про трагічну долю найвразливішої категорії жертв Голодомору – дітей, відкрито в дві тисячі восьмому році. Відвідувачів Національного музею Голодомору геноциду на Печерську зустрічає дівчинка. В своїх схудлих руках вона тримає символ голоду – п'ять колосків. Невеликий пам'ятник великому стражданню, яке не підлягає забуттю і водночас наголошує – найсильніші нації мають пройти найтяжчі випробування, адже висока свобода досягається найвищою ціною.
І наприкінці поговоримо про погоду. двадцять шостого листопада обіцяють хмарність. Опади протягом усього дня. Температура повітря вночі плюс п'ять, вдень до плюс семи. двадцять сьомого листопада в неділю приблизно така ж сама картина. Вдень до плюс п'яти хмарно і дощитиме. У понеділок опадів не передають. Це всі новини станом на двадцять п'яте листопада. Більше різноманітної інформації можна знайти на сайті міс крапка ді пі крапка ю а та у наших соціальних мережах. І з вами у студії був Володимир Кремінь. Бережіть себе і вірте, що все буде добре. Україна переможе!